Доброго дня, малята! Запрошую вас у країну математики. Сьогодні ми з вами повторимо та закріпимо прямий та зворотній рахунок до 10, пригадаємо все, що ми з вами вчили. Рахуємо з вами від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер рахуємо у зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повторюємо ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер треба слухати уважно, дивитись і говорити. Викладіть числовий ряд від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо ви не встигли, зупиніть відео. А тепер перевірте, щоб у вас вийшло так само, як у мене. Порахуй від 2 до 6, від 4 до 9, від 5 до 10. Назвіть попереднє число від числа 4, 7, 9.
Назвіть наступне число від числа 2. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Назвіть сусідів числа 3. 2 і 4. Сусіди числа 7. 6 і 8. Сусіди числа 8. 7 і 9. Молодці, малята! Дякую за роботу! До нових зустрічей в країні математики!